Ну, давайте так. Пункт перший. Технічно е, зруйну, зруйнований, я думаю, незворотньо зруйнований е, розвідувальний рашистський літак. Це дуже погана річ. Вона наводить ракети на цивільну інфраструктуру, на все, що завгодно. Я не знаю детально, як це працює технічно, але на шістсот-сімсот кілометрів вони можуть визначити, побачити і до найточніших координат задати будь-який орієнтир для удару. Вони дуже добре бачать, на що вони наводять ракети, і вони дуже добре розуміють, коли є наведення цивільні, коли на інфраструктурні об'єкти. Це річ, без якої, ну, скажімо так, напівсліпі рашистські ракетники. Вони мають координати, вони мають старі карти, але ті карти дуже часто застарілі бувають. От є ситуація, є якийсь завод, який їм потрібно. Перед заводом десять-п'ятнадцять років назад збудували двадцятиповерховий будинок. Два рази вони попадають в цей будинок, цілячи в цей завод. Два рази. Тому, ви знаєте, про що йдеться. Тому оці літаки наведення, вони їм допомагали робити прецизійно точні удари. Цих літаків небагато, різні дані. Одні дані двадцять два, з яких тринадцять в більш-менш бойовому стані. Але є другі дані, що всього-навсього дев'ять їх є, а тільки шість модифікованих уже пострадянський період. Ці літаки, навіть коли вони просто злітали, не для якихось атак, їх супроводжував завжди міг тридцять один. І ніхто не міг з певністю знати, чи під ним підчіплений просто контейнер для залякування, чи там дійсно атака ракета «Кінжал». І через це кожен раз, коли злітав цей розвідувальний літак, піднімались міги, і в нас починалась тривога. А я, коли мав їхати, скажімо, на телеканал «Прямий» через міст, а в нас транспорт перестають пускати, ну, в розумінні громадський транспорт і метро. І мені доводилося виїжджати до вас на машині і попадати в транспортний колапс. І тому в мене ненависть до цих літаків і до цього аеропорту десятикратна окремо. Тому, насправді, приємна для нас новина, хоч би й тому, що маючи дуже обмежену кількість цих літаків, а вони мають забезпечити рашистів для встановлення фактажу і розвідувальної інформації по всьому периметру їхньої країни, і від С Ш А, і від європейських членів НАТО, і від Китаю, то я думаю, що зараз у них буде дуже серйозний стимул відвести ті літаки. Щодо того, хто? Пункт перший. Це зроблено двома ударними невеликими безпілотниками, які були дуже чітко наведені в носову і антенну, оту велику, той гриб над ним, що є, частину. І хто це? Невідомо. Офіційне повідомлення від кількох е- іммігрантських білоруських джерел, що це білоруські партизани. Білоруський Гаюн і Белпол сповістили, що це саме партизани, що вони вчасно зуміли виїхати, забратися звідти, що вони вже покинули територію Білорусі вже за кордоном. Ну, Так це чи ні? А знаєте, а нам і не треба знати. Якщо раптом виявиться через кількість років, що це була шикарна спецоперація, єдине, що може робити наш ГУР, тому що там розвідувальна аналітична служба знищена повністю, на жаль, паном Будановим, але він хороший спецслужбіст, він спецназівець сам. Ну, правда, рівня старшого лейтенанта-капітана, але хороший, кажуть, і брав участь в спецопераціях, і тому от якраз спецназ він зберігав. І тому, можливо, що це і не партизани, можливо, що це і наші військовослужбовці, але поки що нам цього знати не треба. Головне, що росіяни на білоруських аеродромах себе почувають дуже погано, а версія зроблена така, що до неї не причепишся. Ну, білоруські партизани, при чому тут Україна? Ми взагалі тут ні при чому.
Та, пан Тарасе, і тут е, ще історія в тому, ви просто згадували про е, наших розвідників, і я собі пригадую, що нещодавно нас попереджали, е, це ми зараз, зараз з вами так плавно підходимо вже до підсумків і до двадцять четвертого лютого. Е, нас попереджали ще за тиждень, якщо мені не зраджує пам'ять, про те, що буде велика атака на Київ, і не тільки на Київ, і три хвилі ракетних обстрілів.
Угу.
Хтось говорив скромніше, пан Буданов думав, що це там, чи казав публічно, що це може бути там невеличкий обстріл, але тим не менш цього не сталося. І я от собі так подумала, а раніше про важливе нас не попереджали. Нам, ну, будьмо відверті, та, не сказали про війну так, як мали про це сказати. А тут поспіхом почали говорити про ймовірний Армагеддон. І я просто знаю е, купу історій з Києва, як кияни закривали свій бізнес, як вони двадцять четвертого лютого не виходили на роботу, тому що всі були дуже налякані. Як ви гадаєте, навіщо це було зроблено, свідомо чи несвідомо, та? І чому ми так і не навчилися от за рік повномасштабного вторгнення протидіяти теж російській дезінформації? Навіть коли я кажу ми, я все ж таки маю на увазі і розвідспільноту, і нашу владу, ну тобто треба ж вміти фільтрувати якось цю інформацію.
А мені здається, тут абсолютно все свідомо. Тут не було те, що вкид якийсь був з Росії. Вони винні у всіх гріхах, які тільки можуть бути, але якраз в цьому випадку проблема не в них, проблема в наших. В чому вся справа? Ну, рік назад нам брехали, наші всі прекрасно знали. От зараз знову директор Це Ер У підтвердив, що рік назад він прилітав до України і особисто Зеленському розказав все, включно з Гостомелем, куди буде висаджувати десант. Вони мали всю розвідінформацію, і наша влада знала все. Вони всі без винятку вивезли свої родини. Е, слуги і їхні там е, підспівувачі заготували для себе на двадцять четверте число спецпоїзд, який їх, після того, як вони все-таки проголосували за воєнний стан, відвіз до Західної України, ну, до центральної, тоді до Вінниці е, було, а потім вже і на Західну Україну їх возили, і так їх транслювали. Вони все знали, вони були захищені, вони були підготовані. Тому Там була свідома брехня. Що стосується тепер? Ну, пункт перший. Я думаю, що от зараз, я ж пригадую, що спочатку не було мови, що там може буде якийсь маленький ударчик. Говорилося, що буде серйозна атака двадцять четвертого всіми, включаючи керівника ГУРу. Зараз вже ГУР відмивають, а я переконаний, що через два тижні скажуть, так, слухайте, Буданов завжди правильні прогнози каже, от він же ж казав, що двадцять четвертого числа жодного удару не буде. І ніхто не згадає, що він казав діаметрально протилежне. На превеликий жаль, Буданов не зробив жодного правильного прогнозу ніколи, ні разу, але потім під нього переписували історію, так як Воровова, переписували новини, ніби він все говорив протилежне. Але, знаєте, зараз не про компетенцію. Для мене по ГУРу основне, я вірю в їхні можливості працювати як спецназу. ГУР має спецназ, хоча його дуже часто використовують, ну, знаєте, як комп'ютером цвяхи забивати. Але я не вірю в ніяку розвідувальну діяльність Головного управління розвідки, вона знищена після відставки Бурби. Їх знищували планомірно, просто руйнували, і тому її нема. Тому оці історії, які зараз поширюються, які нам заявила ціла група осіб, і міністр оборони, і секретар ер ен бе о, і керівник ГУРу, і велика купа пропагандистів, і якихось експертів раптом. На мій погляд, це було абсолютно свідоме вкидування інформації для якогось лякання українських громадян. Для чого? Це вже не військова справа, це вже політика, тому що військове було зрозуміло, ну чи військово-політична, скажімо, складова, було зрозуміло, що росіянам невигідно на, е, акцентувати на двадцять четвертому лютому. Ну от я, наприклад, розказував, і вас пригадуєте в минулому ефірі, що двадцять четвертого лютого зовсім не обов'язково взагалі щось буде відбуватися. Акцент змістять на двадцять третє люте, того на день праздничок защитничка, на виступ Путіна перед федеральним собранням, на якісь рішення, які потім буде Совет Федерації приймати. Ну, я єдине промахнувся. Я думав, що там буде все-таки якась ізюминка, скажімо, анексія Південної Осетії чи Абхазії, чи якісь інші речі. Цього не сталося, хоча, хоча хто його знає, може щось таке і готувалося, тому що насправді, ну, не дарма ж збирав Совет Федерації, а знаючи, люди кажуть, що Путіну переписали його виступ, і це було дуже видно під час самого виступу, що він був рваний і наново фактично змонтований. Я не знаю, як там це все відбувалося, але в будь-якому випадку, ну, мені здається, що абсолютно було логічно зрозуміти, що двадцять четвертого числа Росія не зацікавлена робити якийсь акцент, тому що вони не змогли під це число навіть мінімальну, як би вони там назвали, поразку на рівні ще одного Соледара зробити. Не то, що про якийсь Вугледар, про це мови нема, не то, що про Бахмут, а якесь там навіть село, якесь там Ягідне захопити, вони під двадцять четверте не змогли. І тому, на мій погляд, було логічно, що ніякого удару не буде, ніяких трьох хвиль не буде. Більше того, удари, які були зроблені напередодні, коли то двадцятого чи двадцять дев'ятнадцятого, по-моєму, числа, вони фактично зсовували акцент від двадцять четвертого.
Тому я не знаю, звідки в них мала взятися така інформація. І не могло взятися, тому що вона просто, ну, взята пальцем в небо. А от для чого це робиться? Ну, у мене дві версії. Одна версія: нас посилено лякають весь час. Не росіяни, наші, це не російські ІПСО. Нам розказують про, давайте згадаємо, початок цього року ми пережили, ну, хто слухає інформаційні вкиди від наших деяких владних представників, нам розказували про наступ на Київ. Пригадайте, як нам розповідали, повторний наступ обов'язково буде, це все готуються, там якесь збройне формування готують, завищували кількість військ в Білорусії, доки не виявилося, що цього точно не буде, і почали казати, ні-ні, вже не буде. От коли Наєв сказав, е, генерал Наєв, що, та слухайте, не лякайте людей, ніякий наступ звідти не готують, якщо попруться, то ми їх звідти так поб'ємо, що їх там пуху з них не лишиться. Все після того перестали. Потім нам почали розказувати про тисячі танків, сотні літаків, які готуються для атаки на Україну. От зараз я знову читаю повідомлення ГУР про сотні штурмової авіації, які на ближніх аеродромах. Ну, перше, а якого біса ближні аеродроми? Ніхто не розміщує, це не танки, люди взагалі неграмотні пишуть ці пропагандистські речі. Ну от у мене питання, або нас хочуть для чогось залякати, а потім вкинути, а давайте, може, все-таки про переговори подумаємо. Або багато скандалів всередині, корупція, не зовсім компліментарні візити, нам їх виставляють як дуже компліментарні, вони не зовсім компліментарні з Заходу відбуваються. Деякі зауваження є щодо нашої влади, скажімо так, жорсткі. І ну, від цього треба відводити увагу, відвертати. Слухайте, як в Росії, так і в Україні відвертають увагу якоюсь там смаженою інформацією. Страшні удари будуть все. Вся Україна думає про те, які будуть удари. Якось всі пропустили там скандали, які були всередині. Ну, от в мене враження, що це абсолютно умисні були речі, бо, ну, насправді жодної військово-стратегічної інформації, яка б свідчила, що двадцять четвертого числа будуть посилені удари, ну, просто не існувало.
Мгм.
Це, це класика страшної безвідповідальності. Проблема в тому, що безвідповідальність убиває. Вона дійсно вбивча. Дуже багато людей загинуло. Київщина, господи, скільки людей, Буча, всі могли виїхати. Ну, розумієте, я ще розумію, в селах складніше, але Буча, у всіх є або паралельна своя ж якась квартирка в Києві, або ж родичі, які тут живуть. Туди ж основна маса, це ж переселялися кияни, які десь мають якийсь шлях відступу. Якби їх хоча б наперед попередили, якби їм прямо не брехали. Ну, господи, Василевська Смаглюк, перший день війни. Нікуди не виходьте, сидіть вдома, російські війська нападають тільки на військові об'єкти. Вони не рухатимуть цивільне населення, цивільні об'єкти. Вона що, прес-секретар Міністерства оборони Російської Федерації сповіщати за російські війська, які вони мирні, хороші мальчики. Ну, те ж саме, що потім Подоляк сказав, а ми не стали підривати мости на шляху російських військ. Хочу нагадати, дев'ять мостів до Нової Каховки, дев'ять мостів до Херсона від виходу з Криму. Всі були заміновані раніше, Всі були після того розміновані, і з-під усіх них забрали українські підрозділи, які їх мали знищити. Але ми не підривали їх, тому що ми ж вірили, що російські війська будуть поводитися гарно, хороше, що вони не будуть знищувати інфраструктуру, не будуть нищити наші дороги і мости. І ми не хотіли їм нищити дороги і мости. Слухайте, що це за відповідь? Це взагалі-то відповідь зрадників на Нюрнберзькому трибуналі. Чи там, ні, не на Нюрнберзькому, а на трибуналі, який судить своїх колаборантів. Вони так виправдовуватися можуть, а не, не в очі брехати людям. Але вони це говорять. В чому причина? А їм, знаєте, їм плювати. На що ми про них думаємо? Перше, вони дуже зневажливо ставляться до своїх громадян, думаючи, знаєте, як це є ця фраза, це чисто політичний сленг звучить. От я його тисячі разів чув у Верховній Раді. І зараз я, коли ще ходив іноді в Верховну Раду послухати, там подивитися, що там відбувається, я чув цю фразу «People схавает». Оце «people схавает», вони в цьому живуть. Вони переконані, що суспільство не має пам'яті, що все забудеться. В них важливо тільки одне, щоб в якийсь момент, якщо міняється якийсь тренд, скажімо, особисто в Зеленського, або хто там залежніший від Єрмака, тоді в Єрмака, вони стараються підігрувати під нього. Коли вони от винюхують і от дивляться, о, здається, Зеленський зараз орієнтується на те, що треба трошки народ попугать. Вони починають розказувати, буде наступ на Київ, буде все. За якийсь час дивляться, о, якісь візити відбулися, щось там Зеленському якусь інформацію дали, щось вони там узгодили, і Зеленський вже починає людям нав'я... ну, пропонувати якесь там заспокоєння, все, все в Україні чудесно, все прекрасно, ми тут перемогли вже всіх, у нас вже тут мало не мира, нам тепер вже знову треба не війська, а дороги будувати. І вони починають в цьому е, напрямку. Це, знаєте, це страшно, коли службовці, депутати, все чиновництво, люди, які наділені повноваженнями, які, хочу нагадати, згідно з першої статті Конституції, вся влада належить народу, і він її, а не хтось реалізує через обраних чи призначених ним людей, осіб, коли ці особи починають відзвітовувати і заглядати в рота не народу, що народ від них чекає чи чи хоче, а одному з владоможців, який навіть не є першою людиною в країні, я маю на увазі президента, бо у нас парламентсько-президентська республіка, у нас, якщо народ не знає, дуже всіх здивую, взагалі-то в парламентсько-президентській республіці першою особою в державі є прем'єр-міністр. Отак склалося. Ви, я не впевнений, чи от всі, я вже колись робив такий експеримент, ну просто як, просив читачів, от просто по-чесному. Зараз я вам задаю питання, а ви для себе самі відповідь дайте за три секунди. Якщо дасте, поставте плюсик, якщо ні, мінусик. Ну, не всі відповіли, але мінусики були майже суцільні. Питання було просте. Хто в нас прем'єр-міністр? Прізвище. Згадати, що Шмигаль, мені здається, половина наших глядачів і зараз би думала, а хто ж у нас прем'єр-міністр? Єрмак, не Єрмак, Кубраков якийсь там ще є, ще там хтось є. А, є ще Шмигаль такий. Хто він такий? А він, чим він там займається?
Час від часу недавно до преси вийшов розказати, от зверніть увагу, в Україні дійсно проблема з корупцією. Зараз вона сильно зросла, зараз вона викрилася, про неї вся світова преса пише. Але Володимир Зеленський, виступаючи в Мюнхені, зробив, на мій погляд, абсолютно безвідповідальну заяву. Ну, вас не в тексті, тому що в тексті, я думаю, йому б такої дурості не написали. В цей момент, коли німецькі газети всі підряд пишуть про корупцію в Міністерстві оборони України, зробити заяву, що в Україні більше немає системної там чи глибинної, він сказав, корупції, ну, напевне, такий текст і Єрмак би не пропустив. А ця фраза появилася у відповіді на питання. От він це сказав за свою звичкою, так як він восени це говорив на якийсь європейський форум. І вже дивлюся, Шмигаль так носом. А, о, Зеленський сказав, що нема корупції, треба мені це повторити. Я ж тоді сподобаюся, я ж в тренді пішов. І вже, коли це вчора, Шмигаль робить заяву, а в Україні нема корупції, якщо є, то якісь окремі фактики. Ну, от в Міністерстві оборони на чотири мільярди, по шістьох тільки областях, на чотири мільярди обікрали наших військових і наш бюджет військовий. Так це отакі одиничні факти, там якісь яєчка, ще там щось, такі дрібнички, а так в нас корупції нема. Що, він не знає, що корупції нема? Так він же сам її мусить покривати, його ж примушують. Але він почув, що Зеленський сказав цю фразу, і він відразу підціпцем біжить це повторити. Ви розумієте, який рівень лизоблюдства примітивного і наскільки люди, от ці особи у владі забулися, що вони взагалі-то представляють народ і вони підзвітні народу, а не президенту, і тим більше не його завгоспу, який, по-моєму, там керує взагалі всім і всіми від початку і до кінця. Знаєте, навіть не в тому причина, що він там когось укриває, тому що втекти можна дуже легко, відбрехатися дуже просто. І на питання журналістки з П'ятого каналу він міг спокійнісінько сказати: ви мені ставите питання про Баканова, Баканов не випадав довіри, хто його звільнив? Я його звільнив. В червні місяці я його відправив у відставку. Ви питаєте, чи він відповідальність понесе? Я не маю права говорити, у нас Конституція. В Конституції написано, що слідчі ор, ну, розподіл влад, а далі визначаються слідчі органи, таємниця слідства, вони мені не звітують. Ну, ми всі розуміємо, що це буде брехня стопроцентна, але це ж правильна би була відповідь. Принаймні для іноземних журналістів. Вони сказали, о, дивіться, тут президент говорить про Конституцію, президент говорить, що його повноваження обмежуються законом, ну це ж не зовсім кінчена влада. Правильно би було. Замість того, у випадку П'ятого каналу просто дика, хамська істерика, відмова відповідати на питання. І проблема, тому ще раз кажу, не в тому, що він когось покривав, тому що він завжди міг би списати на Баканова, ну, на Наумова запросто списати, ще на пару генералів ес бе у, яких посадили. Не всі з них, мені здається, навіть там остаточно винуваті, а декого, хто винуваті, не посадили. Він міг сказати більш-менш загальну фразу і назвати три-чотири прізвища. Все. Він би був на коні. Але там відбулася інша річ, це вже психологічний злом. Мені здається, це набагато страшніше. Пригадую таке поняття культ особи.
Культ особи створився багатьох людей. І в Сталіна, і був своєрідний культ особи в Гітлера, і в Путіна є своєрідний культ особи, і лізе до нього, аж пищить Лукашенко, щоб мати такі явища. Всі корейські кіми мають культ особи. І Зеленський, знаєте, оце, оце совкове виховання. У нас обрали совка. Ну він людина Радянського Союзу, нафталін. Він того Радянського Союзу не пам'ятає, пішки під стіл ходив. Це я жив в Радянському Союзі, я знаю, що таке дефіцит, я знаю, що це таке, коли ти безправний абсолютно. Все я це знаю. Він цього не знає. Але він, от він совок, і він живе цим Радянським Союзом. Він хоче культу особи своєї. Оці бюстики, вони його тішать, вони його радують. Оці його демонстрування, кожна обкладиночка, як з ним виходить, за грубі гроші, найняті фотографи іноземні, які приїжджають їх фотографувати і потім десь там опублікувати на якійсь обкладиночці. Слухайте, ну це, це вже збочення, це вже з психікою є дуже серйозні проблеми. Людина, яка не реалізувала себе як президент взагалі, але йому подобається, коли з ним розмовляють іноземні лідери, тому йому весь час організовують ці переговори. Наші посольства, я ж знаю, я ж, господи, ну моя посада кілька років у Верховній Раді прирівнювалася до першого заступника міністра закордонних справ. Це перший заступник, а дуже часто, коли не було керівника, коли він хворів чи був відряджений, я був фактично головою комітету в закордонних справах. Тобто, ну, мене представляли за кордоном під час моїх особистих візитів як пане міністр. Тому я дуже добре знаю дипломатичну всю проблему сьогоднішню. Я знаю, що наші диппредставництва від них не вимагають взагалі ніякої роботи, від слова взагалі, крім одного. Вони мають якимось чином забезпечити, щоб Зеленському організувати телефонну розмову чи відеоконференцію з керівником їхньої держави і паралельно з тим забезпечити якісь пару публікацій з його тезами у їхній пресі і, можливо, його відеозвернення до їхнього парламенту. Все, це все завдання нашим посольствам. Нічого більше від них не вимагають. Слухайте, ну це культ особи. І він, він же хоче лаврових вінків, він же хоче квіточок, він же хоче теплої ванни. Ви звернули увагу, як організовують прес-конференцію? Ви правильно сказали, там було багато іноземних журналістів. Я вам тільки скажу, там відбір був дуже вмілий. Журналісти, які задають конкретні питання, які добре знають ситуацію в Україні, які добре розбираються, які не будуть розка- розпитувати щось загальне. Ну, на стилі, слухайте, австралійської журналістки, е, яка спиталася: пане президент, а чи не хотіли б ви, щоб в Україну повернувся знову австралійський посол? Ну, слухайте, це їхати з Австралії, чи звідки б вона там не приїхала, щоб таке тупе питання задати. Ну, звичайно, відповідь, так, звичайно. І що далі?
Ну, приїхав би посол. Що далі? Ти про якісь інші речі говориш? Ти щось питаєшся? І тому відбір був такий, що ні Нью-Йорк Таймс, ні Вашингтон Пост, які можуть спитатися, що конкретно, щоб їх не було. Не було там, по-моєму, Wall Street Journal, інші, які дуже серйозно, глибинно розбирають ситуацію в Україні. Були ті, які менше зацікавлені, плюс було дуже багато представників преси з третіх країн, які ніколи в нас на прес-конференціях не було. Їх вишукували по всій Європі, їх запрошували, щоб вони прибули на цю прес-конференцію. Це була компліментарна прес-конференція. Іноземні питання зводились до одного. Пане Зеленський, розкажіть, як ви оцінюєте допомогу нашої держави і роль нашого там президента в допомозі вам? Відповідь: я з вашим президентом, он вчора, позавчора розмовляв по телефону, все. Слухайте, компліментарна з двох боків, жодної проблеми взагалі не існує, все чудесно, все гладко, тепла ванна. Щодо українських журналістів, це була ганьба, це було дуже соромно. Господи, ну беремо. Та ж сама «Українська правда». Там є Михайло Ткач, який завжди задає незручні питання. У мене є до нього претензії щодо його поведінки певної, як він поводився на прес-конференціях Порошенка. Вже при Зеленському він вже на порядок м'якший, але він задає неприємні питання. Хтось подзвонив Сергію Мусаєвій і сказав: зроби так, щоб нашому було приємно, інакше вам буде неприємно. Що зробили? Прислали слухняного журналіста, який зачитав підсунуте йому питання ніяке, нікчемне, нікудишнє. Всіх тих, хто могли задати питання жорсткіші, просто не допустили на прес-конференцію. Я хочу, щоб всі наші глядачі згадали дві епічні сцени з двох попередніх років. Володимир Зеленський втікає, пробує заховатися за короною, а його хапає за руку Олена Курбанова, каже: ні, пане президент, ви мені ще маєте відповісти на це, це і це питання. А він висмикується, щось відбуркується і втікає. А я вам скажу зараз дуже дику річ. Тоді він ще був президентом. Він був поганим президентом. Президент, який боїться відповісти на питання, на які відповідати треба. Це поганий президент. А він був президентом. А сьогодні він просто забронзовіла статуя. Він, знаючи, що Курбанова, навіть якщо їй не дасть слова Нікіфоров, прес-секретар, вона задасть своє питання, вона не дасть йому втекти. Він знає, що е, прямий телеканал не дасть йому спокою. Він знає, що Юрій Бутусов, дивлячись на оце шоу компліментарних, пане президент, дякуємо вам, що ви у нас є, дякуємо вам, що ви нас запросили, дякуємо, що дали нам слово. А скажіть, будь ласка, як там то-то-то-то-то? Чи оте останнє, а про діточок розкажіть, а про жіночку розкажіть. Слухайте, ну таке, знаєте, блювотне відчуття було від того всього. Так от, Бутусов, в цій присутності він би просто встав, і він би голосом взяв, так що всі би почули питання, які нам болять. Я думаю, що Еспресо теж би не змовчало. Всім вам допуску не дали. Я досі не можу зрозуміти історії, як взагалі вдалося так, що п'ятий канал, який входить в той самий пул проскрибованих, заборонених, обмежених телеканалів, раптом там опинився, йому дали питання. У мене тихе припущення, що там одне з двох. Або Або Зеленський сказав: ну, цих я роздавлю, прямого я боюся. Там Курбанова страшна ходить, ой, мені так страшно, як я тільки про неї згадаю, два рази досі ще трушуся, заїкаюся. А от там на п'ятому, а що вони там, я їх щось ніколи не бачив, не чув. Ну, вони десь там мають менший тираж, о, мабуть, я їх розтопчу, витру об них ноги. І давайте мені їх тоді. Хтось має бути опозиційний, щоб я, мені ж треба Порошенка ноги витерти. От я так зроблю на них. А виявилося, задала питання людина дуже коректно, але не компліментарно. Просто щоб ви порівняли, як задавали Порошенкові питання, коли він був президентом. Пригадуєте, оті всі в футболочках, хто бив Катю Гандзюк, де що з Павлом Шереметом сталося і інші. Та слухайте, вони його обзивали, вони його ображали, вони його звинувачували, а він спокійно відповідав. Тому що він, він президент. А що зробив Зеленський? Почувши некомпліментарний тон, в якийсь момент він зірвався. І ми почули те саме, що було, коли це був, двадцятий рік. Ты с кем говоришь? Я президент этой страны, мне сорок два года, я не лох. Ми почули абсолютно те саме. Я президент этой, я президент цієї країни. Якби не я, то тут би було. Та, там якісь військові там щось робили, та, напевне, і там і народ робив, але щось, напевне, і без мене би не вийшло. Слухайте, це був такий гнилий базар. Це не мова була, це був базар. І як так сталося, чи це його була ідея, що він там витримає, а виявилося, що він не спроможний навіть витримати м'яке питання. Чи це була інтрижка е, Єрмака? Єрмак іноді підставляє Зеленського. До речі, в мене дуже показова річ, коли я говорю щось, що дуже сильно ображає декого на Банковій, мені на наступний день починають дзвонити і погрожувати. Та ж сама людина, правда, з інших номерів, точно з тим самим текстом. Мовляв, е, воно звучить приблизно так. Слышь ты, я там тот, который тебе мешал, его уже нет. Где деньги? На моей карточке денег еще нет. Почему нет? Ты у меня уже на прицеле, на мушке. Ну, такі прогрози такого типу. Другий раз після цієї історії, з цієї прес-конференції, коли я про неї написав і розказав, дослівно та сама людина з тим самим текстом, я розумію, що, мабуть, я попав в точку, що Єрмак вирішив з якихось обставин, щось, ну, Зеленський десь підіграв Татарову, пригадуєте, з кількома кадровими призначеннями проти Єрмака. Ну, ми, мабуть, може, Єрмак вирішив помститися Зеленському, його підставити. І підсунув п'ятий канал, знаючи, що Зеленський не витримає найлегшого удару. І отака історія відбулася.
Мгм.
Тому завершую. Я ж почав з одного, я ж пам'ятаю, що я почав. Значить, суть прес-конференції зводилася до того, що Зеленський уже хоче мати тільки теплу ванну. Він знає, що на нього мають тільки молитися. Він впевнений, що всі мають перед ним стояти на колінах і отако на нього дивитися, як на Бога вже. І Для нього створили прес-конференцію, на якій були виключно компліментарні. Там не могло бути когось, хто міг би сказати щось погане, неприємне. І коли він раптом почув неприємне, в нього психічний зрив. Слухайте, він перестав бути президентом тієї країни. Зеленський, який, ще раз повторюся, який втікав від Олени Курбанової на двох підряд прес-конференціях, це ще був хоч якийсь президент. А Зеленський, який вже не може навіть чути голосу народу. Слухайте, ну п'ятий канал, вона ж задала питання, які всі ставлять. От зараз всі зірвалися. Знаєте, дуже е, не всі є глядачами прямого п'ятого еспресо. Є люди, які їх критикують, які були проти там них під час виборчих всіх кампаній. Але зараз підтримка, я так дивлюся, практично скрізь пішла в той бік. Слухайте, а як так можна було? Задають питання, а ці ж питання в нас існують. А що, вибачте, дійсно не хочеш? Ти сказав іншому журналісту, що в тебе не було жодної важкої помилки. Так, у мене там щодня якісь помилки. Отам я жінці не так сказав, а там я випадково не так шнурівки заш-, зашнурував, а там я свій тренувальний костюм на зустріч з кимось там одягнув трошки перекошений. Так, в мене такі помилки є. У мене не було жодної помилки, яка привела до страшних подій. сто тисяч вбитих українців – це не є страшна подія. Кілька мільйонів біженців – це не є страшна подія. Е, Мільйони зламаних доль – це не є страшна подія. За це не треба вибачитися перед людьми, за брехню, яка перед тим була. Він вважає, що ні. І от в цьому плані оця прес-конференція, вона скри-, розкрила жахливе. Мені здається, в нас зникла людина, яка може навіть себе десь віддалено диспонувати як президента країни. Він же себе уявляє таким, знаєте, забронзовілим богом. Ну, вибачте, Україна. В нас теж і Янукович колись себе так уявляв. Закінчилося дуже погано.